Вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ парфумерний. Сьогодні я хочу поговорити про 5 ароматів. 3 з них такі досить нові, а 2 аромати не можна назвати новими. Об'єднує ці аромати тільки те, що країна походження Італія, тобто це італійські аромати, і я з ними не була знайома. На цьому якісь спільні риси цих ароматів закінчуються. Тобто це два бренда італійських, бренд Xerjoff і бренд Milano Fragranze. Насправді з ароматами лінійки Casamorati я познайомилась, напевно, як тільки вони з'явилися в Україні. Я пам'ятаю, що в торгівельному центрі вони були окремо виставлені, тобто вони не були представлені в мережевих парфумерних магазинах, ну, принаймні я їх не бачила. Мою увагу тоді притягнули саме флакони, тому що вони мені здались дещо якимось кітчем. Вони дійсно, ну, занадто яскраві, занадто якісь цікаві, вони не можуть не привернути увагу. І, звісно, я спитала, що це за аромати, мені сказали, що це нішевий бренд. Тоді я користувалася дещо іншою парфумерією, і, напевно, я не була готова. Я не пам'ятаю, звісно, який аромат я тестувала, але, пригадуючи, мені здається, що зелений або синій флакон був. І аромат мене не налякав, але я його не зрозуміла тоді. Він здався мені занадто чоловічим. Тоді я аромати розділяла на чоловічі і жіночі. Бажання надалі знайомитися з цими ароматами у мене, ну, не виникало. Склалось враження, як виглядає флакон, так він, напевно, і звучить. Але все ж таки доля мене привела до ароматів Casamorati, і я була здивована звучанням настільки витонченим, настільки інтелігентним. Я десь рік тому розношувала від Левант аромату Dama Bianca від Xerjoff. Аромат квітковий, пудровий, мускусний, дуже-дуже такий витончений, м'який, аромат неголосний, аромат ненахабний.
І дійсно це така жіноча композиція, дуже приємна. В ароматі заявлені чудові квіти, прозорі, наповнені повітрям, як на мене. І якщо вас не лякає нота солоду, і ви не сприймаєте її як ноту пива чи якоїсь брашки, то тоді цей аромат, ну, дійсно варто спробувати. І саме, напевно, з цього аромату треба знайомитись з цією лінійкою. Тому що, ну, дійсно аромат мені сподобався. Я відчуваю ноту солоду не як пиво, не як пивну чи хмільну, а як витончене біле вино. Але вона зникає десь хвилин за 5, а потім це приємна, трохи така пильцово-пудрова, м'яка мускусна композиція. Він дуже приємний, але досить тихий. Тобто він підійде людям, які люблять тихі, такі гармонійні композиції, аромати, які дарують затишок, аромати для себе. Мені б хотілося більше стійкості і більше, напевно, гучності, тому що аромат, ну, дійсно гарний. Саме завдяки аромату Dama Bianca я зробила перший крок до бренду Xerjoff. І розповім ще про один аромат лінійки Casamorati, аромат Bouquet Ideale. Аромат, з яким я дуже гарно знайома і дуже цікава історія насправді. Аромат про букет, в якому взагалі немає квітів. Цей парфум можна назвати чуттєвим, можна назвати дуже приємним, дуже гармонійним. Але якщо б мені дали можливість одним словом описати цей парфум, я б сказала, що він, перш за все, для мене стильний. Це дуже стильний аромат, дуже стильний. Так, він дуже гармонійний і він розкривається дуже чуттєво. Я зараз розповім, як він розквітає на шкірі. Починається цей аромат нотою вишні, а вишні в ньому не заявлено. Це взагалі парфум про м'які спеції, деревину, м'які спеції, чудову корицю, яка саме, напевно, з деревиною із прянощами надає цього вишневого звучання. І дійсно його можна було б додати у відео про вишневі аромати, але вишні в ньому немає. Я відчуваю вишню, неймовірно гарну вишню. І, як ми знаємо, парфуми – це асоціації. І перша асоціація, коли я нанесла цей аромат на себе, Це було в магазині парфумерному. Я одразу пригадала аромат Lost Cherry Tom Ford. І одразу, знаєте, в голові: о, десь я це вже чула. І, знаєте, одразу виникає думка: знов повторення Lost Cherry, знов по колу ці клони. І яке було моє здивування, що аромат Bouquet Ideale був створений набагато раніше, тобто це парфум 2010 року. Lost Cherry з'явився пізніше. Bouquet Ideale абсолютно 100% нагадує про саме ту тютюнову кальянну м'яку вишню. Але, на щастя, вона досить швидко на другий план відходить. І з'являється асоціація з іншим чудовим ароматом, який я теж люблю. І це аромат Lune Féline від Atelier des Roses. Я також люблю той парфум. І коли ця вишнева складова з тютюном якось потопає в прянощах, дуже м'яких і трохи-трохи димних, в ароматі з'являється саме оця така ваніль, трохи підкопчена, дуже приємна, дуже така м'яка. Аромат заявлено як жіночий. Він дійсно чудово розквітає на шкірі, і к базі він стає дуже чуттєвим і привабливим. Хоча мені здається, що він і на чоловіка гарно сяде цей парфум. Напевно, все ж таки я хочу мати цей парфум. Єдине, що мені не вистачає в цьому ароматі, це дещо стійкості. Я б хотіла його відчувати дуже-дуже довго. Він, на жаль, за 4 години звучить вже досить близько до шкіри. Ось це мене дуже зупиняє. Ну, тобто 30 мл аромату, такий формат зручний є. Я б собі придбала, звісно, але при такому не дуже гучному, не дуже такому довгому житті аромат, звісно, буде використовуватись неекономно, тому варто, напевно, придбати 100 мл.
Тому що, ну, мені б хотілося, звісно, більше гучності, але аромат неймовірно гарний. Наступний бренд Milano Fragranz. Бренд новий. І, бачите, я не чекала стільки років для того, щоб познайомитися з цими ароматами, тому що, ну, неймовірно привабливі флакони. І я обрала три аромати з цього бренду. Я обирала по піраміді, по відгуках. І, звісно, мені б ще хотілося мати аромат Панеттоне цього бренду. Напевно, один з найпопулярніших. Але, на жаль, я не знайшла пробників на цей парфум. Ціни на аромати досить ну, середні, вони не зависокі, наприклад, як на аромати Xerjoff. І можна купити по знижці. Ну, тобто я дуже, дуже мріяла, що у мене буде флакон такого синього насиченого кольору, як я вже сказала, флакони просто неймовірні. Перший аромат, про який я хочу розповісти, аромат La Prima. Я думаю, що, напевно, всі вже знають, що парфуми цього бренда присвячені локаціям Мілану. Тобто таки суто італійська історія. Чому я почала з аромату La Prima? Тому що я мала надію, що цей аромат мені дуже-дуже підійде, дуже підійде. І це парфум білоквітковий. Ну, що може статися? Ну, насправді це ода жасмину. І з ароматом кохання у мене не сталося, але я з задоволенням опишу цей аромат, як принаймні він сів на мене. Це дійсно білоквітковий аромат, в якому відчувається дещо невелика, але є індольність. А ви знаєте, що аромат жасмину, він з одного боку, наче простий, з іншого боку, він достатньо примхливий. І жасмин може індолити, жасмин може одеколонити. Ну, тобто він нота непроста для мене, принаймні. Аромат дуже-дуже густий, дуже дифузний і дуже-дуже стійкий. Він настільки яскравий, що, мені здається, може визвати навіть головний біль. Тобто це парфум для тих, хто любить саме такі яскраві, неймовірно густі композиції. Аромат 100% не для приміщення, це аромат для великого простору. І коли я от зараз відчуваю цей парфум, взагалі Він мені більше подобається, ніж ні. Але на моїй шкірі, як я вже сказала, починається така спочатку трохи індольна історія, потім, коли індольність зникає, я відчуваю одеколоністі ноти. Ну, тобто парфум категорично на мене не сів. Аромат заявлений як унісекс, але я, на жаль, не бачу цей парфум на чоловіках. Такі парфуми такого плану я іноді відчувала від чоловіків. Це суто, на мій погляд, жіноча історія. І жінка повинна відповідати цьому парфуму і, напевно, вміти носити такі історії і отримувати задоволення, напевно. Це найважливіше. Якщо людина отримує задоволення, тоді і люди навколо сприймають це по-іншому. Ну, це просто не моя історія. Наступний аромат Базиліка. І це парфум, який вважається чи не найкращим цього бренду. Дійсно, дуже багато гарних відгуків і дуже багато поціновувачів цього аромату. І хочу сказати, що так, парфум мені сподобався. Це спеції, в ароматі заявлений чебрець, розмарин, спеції в молоці. Я відчуваю ще якісь прянощі, деревина чудова в базі. Аромат починається достатньо яскраво, знаєте, темпераментно, як справжній італієць. І коли вже він заспокоївся у мене на шкірі, я одразу пригадала один парфум, на який він схожий. Так, вони не клони, але відсил до цього аромату 100% виник в моїй уяві. Я так завжди роблю для себе і з вами ділюся цією інформацією, для того, щоб ви мали уявлення, як звучить той чи інший парфум. І одразу я пригадала своє золоте серце Gold Heart бренду Map of the Heart. Я робила огляди на цей парфум, хто зі мною давно пам'ятаєте, цей парфум був у мене. Там також прянощі і кардамон в молоці. Map of the Heart, напевно, аромат трішки спокійніший, трішки такий відсторонений, не такий темпераментний, але історія десь та сама. Тобто холодні спеції, на мій погляд, абсолютно не солодкі, в такому, знаєте, не дуже Не дуже густому молокі. Я б це молоко, напевно, розвела з водою, тобто лактонність така, знаєте, не вершкова, так би я сказала. Цілком аромат мені сподобався. Гарний, спокійний, спецієвий аромат, який, мені здається, дуже гарно буде звучати влітку. Тому я розумію, чому цей аромат сподобався багатьом, тому що гармонійно поєднані спеції в молоці – це завжди приємно, завжди цікаво. І останній аромат, аромат Brera, який подобається мені, напевно, більше з трьох ароматів, які я тестувала. Як я вже сказала, я хотіла купити панітону, але її не було, на жаль, в наявності. Цей аромат мені сподобався найбільше, але він також не унікальний. Я не можу сказати, що це таке, чого я не чула ніколи. Аромат про троянду з м'якими спеціями і шафраном. Я також відчуваю уд, хоча уд начебто не заявлений, я відчуваю уд. Ну, тобто це класична історія троянди в спеціях з шафраном. Аромат, який порівнюють з портретом леді від Фредерік Маль, не погоджусь з цим. Це дещо інша історія, тому що портрет леді, він зовсім не про те. А ось інше порівняння з берлінською дівою від Serge Lutens, з цим порівнянням я згодна, тому що берлінська діва була у мене, так, трояндою схожа, але берлінська діва не має стільки прянощів і спецій. І там все ж таки на передньому плані троянда. А цей аромат все ж таки гармонійне поєднання спецій, прянощів. Шафран абсолютно, абсолютно не дратує. До ноти шафрану я обережно ставлюся, але він дуже гармонійно поєднаний в ароматі. В цілому аромат сідає м'якою, трохи пряною трояндою. Троянда абсолютно не стара, не масляна, на мій погляд, така, знаєте, не важка. Тобто аромат дуже спокійний, гармонійний і в цілому дуже гарне враження. Дуже гарне враження залишив по собі. Тобто, кому подобається парфум «Берлінська діва» від Serge Lutens, але Можливо, в ній не вистачає тої спецієвої складової, то Бреру можна спробувати, і мені здається, що вона зайде багатьом. Ось такий невеликий огляд ароматів, які я останнім часом розношувала. Все ж таки мрію, що в мене буде той синій чудовий флакон, тому що не закохатися в цей флакон неможливо. Дуже мрію, що знайду свій аромат. Я вдячна вам за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні і до зустрічі!